Спасибі за раду. Теплий кожух. Тільки шкода, не на мене шитий, а розумне ваше слово брехнею підбите. Вибачайте, кричіть собі, я слухать не буду. Як помру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі,
Щоб лани широкополі, Дніпро і кручі було видно,
і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий,
було чути, як реве ревучий,
як понесе з України
як понесе з України у синє море кров ворожу.
у синіє море.
От тоді я і лани, і кручі все покину і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Як Україну зліє люди присплять лукавії і в вогні обкраденою збудять. Ох, не однаково мені.